Працівники Рівненської АЕС постійно демонструють активну позицію та патріотизм. Днями волонтери закупили та передали спеціалізоване обладнання військовослужбовцям. Цього разу це п'ять старлінків, вісім квадрокоптерів та кілька далекомірів і приладів нічного бачення. Усе придбали за зверненнями бійців із 13 військових частин. Я з городця, і мій чоловік з села Ромейки, і зараз він захищає нашу Україну з початку повномасштабного вторгнення. Знаю, що РАЕС допомагає в придбанні дронів за рахунок відрахувань трьох відсотків від зарплати працівників цієї станції. І зрозуміло, що, мабуть, варто зробити запит. Мій чоловік зараз виконує завдання на Лимано-Фукінському напрямку і, звичайно, їм дуже потрібен. Цей дрон це допомагає вирішувати складні завдання, це допомагає зберігати людське життя. На запити військовослужбовців також передали модифіковані автомобільні системи супутникового інтернету. Спеціалісти, перейнявши європейський досвід, переобладнали старлінки. На цей раз ми передаємо два старлінка з п'яти всіх, які переобладнали в автомобільну версію. Це такі. Модифікація старлінка, яка призначена для того, аби зручно використовувати його на авто. Сам по собі він являє стандартний старлінг, плата з якого виймається, перекладається в спеціальний бокс, який за допомогою магнітів кріпиться до авто. Кожна допомога, волонтерська передача, великий внесок у перемогу. Захисники висловили слова вдячності атомникам. Хотілось би подякувати всім всьому колективу Рівненської атомної електростанції за таку значущу допомогу. За оперативність, з якою з якою ця допомога надається, тому що тільки звернулася вона відразу надається. Ця допомога дуже допомагає хлопцям, особливо на передовій. Це втілює надію, дає віру на те, що все буде добре, і показує нам, що світ не без байдужих людей. За раніше придбаний працівниками реяс квадрокоптер, військовослужбовці на знак подяки передали підписаний прапор. Військовослужбовці збройних сил України 117-та окрема механізована бригада висловлює вдячність працівникам Рівенської АЕС за надану допомогу «Мавік-3» разом до перемоги. Усе військове обладнання, яке щоразу передають волонтери РаЕС, призначене для виконання оперативно-бойових завдань. Небайдужі атомники, представники профспілкового комітету підприємства, закликають усіх посилювати свої зусилля задля допомоги захисникам. Не важко усім, особливо не передати ту важкість наших хлопців, які знаходяться там зараз у самому пеклі. Хочу наголосити на тому, що нам ми не маємо права стомлюватися. Ми маємо тримати стрій, працювати на перемогу. Кожен всі разом, кожен на своєму фронті. У боротьбі та єдності здобудемо перемогу. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал Енергоатом.